Е, Ми е, сьогодні розмовляємо про відповідальність творчих діячів за е, свою діяльність е, під час екстремальних, е, під час воєнних років е, в їх країнах.
І ваші глядачі теж.
Я е, буду звертатися до вас е, з деякими питаннями, які стосуються нашої ситуації е, для українців в Лондоні, для українців в Британії, але спочатку е, я хотів би пару питань про діяльність Харківської опери. Е, кажіть, будь ласка, е, зараз, як мені е, відомо, Харківський оперний театр працює, дає вистави, приймає конференції, і все це відбувається у приміщенні бомбосховища.
Е, Ну так, ну це називається бомбосховище, це називається укриття. Е, е, Справа в тому, що дійсно це, е, ті, хто був в Харкові, знають, е, що Харків, Харківська національна опера, вона одна із е, чотирьох національних оперних театрів, знаходиться не в історичному оперному, оперній будівлі, а, е, ну, скажімо так, в сучасній модерновій будівлі.